Дітей прибуває дуже багато. Зараз потік переселенців значно збільшився. В основному ми приймаємо сім'ї, це жінки або бабусі виїжджають з дітьми. Наш центр наш пріоритет звичайно це діти. В центрі допомоги Дніпра працюють з дітьми психологи професійні, тому що діти часто приїжджають дуже стомлені, дорога дуже важка, і часто ці діти бачили і чули досить страшні речі, тому вони потребують психологічної допомоги. У нас є волонтери, професійні психологи, які з ними працюють. Ми обладнали в нашому центрі дитячу кімнату. Це теж волонтерська допомога. Там в нас є багато книжок, розмальовок, іграшок. Добрі люди, жителі нашого міста принесли дуже багато різних речей від одягу, новенького одягу. Часто приїжджають жінки вагітні або з немовлятами. Волонтери приносять. Підгузки одноразові, то памперси різноманітні. Працюють з дітьми-психологи. У нас є медсестра в центрі. Ми розташовані на території гуртожитку трамвайного депо, там в них є медпункт. От, ну, якщо потрібно, то відправляємо в медпункт, якщо щось дуже екстрене, терміново, ми викликаємо швидку допомогу, але нам пообіцяли, що вже в нас буде працювати на постійній основі педіатр. Дівчата в дитячій кімнаті граються з дітьми. Сьогодні, наприклад, вони їм влаштували ляльковий театр. Дітям дуже подобається.